Onslaught – це восьмий блок Magic the Gathering, який виходив з дві тисячі другого по дві тисячі третій рік. Намалюємо собі картинку. Домінарія потроху оговтується від вторгнення фрексій. Маслянистих мутантів здолали, ліси Отарі знову квітнуть. Природа настільки очистилася, що до цих лісів повернулися ельфи, відродився попит на хліб і видовище. Тому Кабал, букмекерська контора, вдало замаскована під тиранічний культ смерті, розконсервовує гладіаторські ями. Але герої минувших днів все ще прагнуть слави. Зустрічайте, це Камал та його сестра Джеска. Камал, воїн, загартований в боях з фіраксійцями, окрім репутації відчайдуха та ПТСРу, здобув на війні дуже незвичний трофей – блискучий камінь Мірарі. Цей артефакт наділяє свого володаря надприродньою силою, але робить це ціною здорового глузду. Сфера поступово руйнує розум власника та посилює деструктивні емоції, змушує плодити хаос і ним же живиться. Камал, який спершу прикрутив Мірарі до свого меча, наче бумер, що замінює набалдажник на перемикачі передач, власно схаменувся і позбувся артефакту. Він відкинув лють і заембрейсив єднання з природою. Потужно відаючи разом з лісовими ельфами, у цих друїдів, певно, найкраща заза на континенті.
Dingleberry Zaza.
Викидати настільки потужний артефакт у кущі було не найрозумнішим рішенням в житті Камала, проте, судячи з обличчя, і не найтупішим. До цього ми ще повернемось. Тим часом Джеска, молодша сестра Камала, яка заздрила звитяжним подвигам брата, вирішила покрити себе вічною славою у якості гладіатора ям Кабалу. Брат, звісно, був проти, але амбіції та згубний вплив Мірарі, відголоски якого можна тепер було помітити на усьому континенті, штовхали Джеску вперед. З часом Кабал помічає нову суперзірку арени та бере її під своє крило, що ще більше відділяє брата та сестру. До того ж, звістка про загадковий артефакт інтригує лідера організації, який прагне будь-якою ціною ним заволодіти. У відповідь на підступи Кабалу лісові племена об'єднуються, щоб захистити свій дім. Камал відірвався від Бонга і зрозумів, що боротьба неминуча. Боротьба з самим собою, чуваче. Згодом сила Мірарі виплескується з голів людей на матеріальний світ. Усе живе починає мутувати. Дерева розростаються до небувалих розмірів, ельфи стають подібними до ентів Толкіна. Кабал, слідкуючи за трендами, використовував мутантів для створення власної армії. Інші види відносно розумних істот, от як гобліни, також почали солідаризуватися, відриваючи собі власний шмат пирога у новій реальності. Світ занурився у хаос. Ще однією неприємною звісткою для Камала була доля Джески. Під впливом Мірарі та дрібки темного чаклунства Кабалу вона переродилася у фейч недоторкану.